Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у інді хоррор. Сьогоднішня гра буде, звісно, коротша, ніж минула. Хотів сказати вчорашня, але ні, не вчорашня. Минула, але сподіваюся, що буде не менш цікавішою. Сьогоднішня наша гра називається Eyeless Jack, що перекладається як Джек без очей. Е, в цій менюшці ми бачимо якесь відчинене вікно. І в картинках до цієї гри я побачив якогось там хлопця чи дядька, не знаю, хто то, що то взагалі за створіння було, там не схоже взагалі на людину. І без очей, це логічно. Тому будемо чекати, щоб побачити його, натискаю Start Game. І дивимось, що ж вони нам напишуть. Я сподіваюся, що нічого нам писати не будуть.
Hello, my name is Mitch.
Привіт! Моє ім'я Міч.
I'm here to tell you about an experience I had a few months ago.
Я тут, щоб розказати вам свій досвід, який я мав.
I have no idea if it was paranormal or whatever stupid words people use to describe supernatural phenomena.
Я не маю жодної ідеї, чи це було щось паранормальне, чи... А, ш...
But after this experience, I started believing it.
Не маю слів, щоб описати ці паранормальні явища, але після цього досвіду я взагалі в шоці. Я вам, якщо що, текстом це перекладу потім на відео, бо я трошки не встиг прочитати. О, добрий день.
Well, those are my last things. I'm glad you didn't leave me in this, Edwin.
Добре, це були мої останні речі.
Your family, Mitch.
Я радий, що ти мене не покинув з цим, Едвін.
Of course I'd be here for you, man.
Е, що, що? Твоя сім'я, я радий, що зміг тобі допомогти, чоловіче.
Let's just move those boxes inside already. It's getting cold.
Давай вже заходь всередину, уже стає холодно. <laughs> Ну тут така графіка цікава, я вам скажу. Ти хто такий? Коробки? А, нам треба заносити наші коробочки. Коробочки. Ми, напевно, переїхали в якийсь ліс жити. Куди нам скидати їх? В туалет? Сюди? Ні. До речі, дивіться, це не те саме вікно, яке було на початковій менюшці. Ще й це може бути те саме вікно. О, фотоапарат наш. Якісь написи. Що це за футболка? Ніна. <laughs> Ха, Ніна. Добре, зрозумів. До речі, дивіться, двері зачинені. А хіба це законно, що в моїй хаті були зачинені двері, щоб я не міг туди прийти? До речі, дуже тихо. То не твоя кімната, ні? Ну, добре. А, це, напевно, наш друг е, нам допоміг перевести всі ці коробки до нашої нової хати. Ми тепер загружаємо. Опа. Не поняв. Що це ти мої речі тут тримаєш? Давай коробку. Ось о.
Thanks.
Дякую. Шо? Грошей хочеш? Яких ти грошей? Ні, все. Контора закрита, можна навіть не чекати мене. Оп-оп. Ха, він послухався. <laughs> Ну і правильно. Так. Не поняв! Що ти тут робиш? Чи на моїй кухні куриш? Ти що, папуг?
You started smoking, huh?
Щас мені хату спалиш. Ти почав курити, а?
You want one?
Ти хочеш одну?
No, thanks. I don't smoke.
Ні, дякую, я не курю.
Why don't you get some rest? You had quite a long ride to get here.
Чому ти не відпочинеш трошки? Ти мав дуже довгу подорож сюди.
That's not a bad idea. I'm pretty tired.
Це непогана ідея, я дуже заморений.
Alright, good night then.
Д- Добре, тоді на добраніч.
Night.
На добраніч. Мені здається, що він якийсь араб, наш друг. Хе, бо дуже у нього такий акцент. All right. Goodbye, then. В принципі, як у мене, коли я також... Я на кухонній поличці сплю! Прикол. Одна дванадцять A M, це година ночі. Акцент схожий на мій, коли я намагаюсь говорити англійською. Бо там з акцентом у мене справи ай-яй-яй. Я щось чув, щось шелестіло. А, і все. Ранок. Так, що у нас, до речі, по малюнкам? Якісь малюнки, ще якийсь малюнок, ще щось, фотографія. Хто то песик чи монстр якийсь. Що це таке? Ого, хтось на скейті стрибає. М-м, мапа. І скелет. Не турбувати, я рятую світ! Вікно привідчинене. І, І коробки зламані. Я не розумію, ми що, живемо з ним по сусідству? В сусідніх кімнатах? Чи він просто такий, ну, якщо я тобі поміг е, привезти речі, то поживу у тебе. Хто це в мене поскидував речі тут? Щоб, знаєте, перед історією трошки б знати було б дуже непогано. Не можу вийти? Ні, не можу. Він мене запер у хаті. Що ти хочеш? Араб!
Good morning.
Доброго ранку!
Hey man, did you sleep well?
Ей, чуваче, ти добре спав?
Yeah, not bad at all.
Так, непогано.
I only heard some strange rustling outside, but I guess it was just a raccoon or something.
Але я чув якісь шурхотіння ззовні. Мені здається, що це був...
Yeah, I agree.
Е...
That's most likely it. Would you mind raking the leaves outside the house?
Чекайте! Е... Бурундук!
I will make breakfast in the meantime.
Так, я думаю, це так і є. Е... Тобі треба іноді виходити з хати, щоб провітритись?
Sure thing.
Звісно.
The rake is somewhere around the entrance.
Е... Тут десь полазь на навколишньому... <laughs> По навколишньому середовищі. Я знаєте, що затупив? Я забув слово ракун. Єнот. О! Я що я сказав? Бурундук? <laughs> Я, знаєте, уявляю його в себе в голові тако... А, мені треба позгрібати листя. Уявляю себе в голові його такого маленького полосатого і не можу згадати це слово, як його звати. Ой, у мене тут якісь хімічні відходи. Ну, добре. Ходімо тоді візьмемо граблі і все. До речі, тут є якась драбина нагору. Мені здається, що вона тут не просто так. Наш друг сидить, п'є чай, я за ним слідкую, щоб він там ніяких справ не наробив. Чекай. Що ти робиш? О. Так ми взагалі скоросний працівник.
Що за звук? Щось скверчить, хата горить! Не поняв, що ти там робиш? А, він яйця смаже. Чо тільки дві штуки? А мені? Чи це по одному на кожного? Знаєш, ти мене недооцінюєш. Дуже мене недооцінюєш. Я б штуки три з'їв би взагалі. З легкістю. Добре, ходімо. О, тачка у нас лежить. Є чим працювати. Тільки куди ми скидаємо все це листя? За паркан? Чи що? Напевно. До речі, тут е, дуже якось затишно, вам так не здається? Я б тут жив би. Якби у мене було... О, hello. Якби у мене було б тут усе заміноване е, в радіусі кілометра, я б тоді взагалі не боявся б спати. А то з такими сусідами, чи може, як сказати, співжителями? Напевно, так. Не дуже хотілося б жити. Ну, чи як квартирант. Ні, не квартирант. Ну, сусід мій, коротше. Оцей араб. Що він взагалі зі мною живе? Можу вийти за двір? Мене не випускають. Добре, я тоді піду з граблями. В хату. А, все, я їх скинув. О, він шкварчати перестав. У... Так. Що у нас на сніданок? Е, яйце. Яйце. Це нове французьке блюдо. Яйце. Е, далі сік або яєчний жовток, вибитий в склянку. І пів буханки хліба. Е, мені здається, що не дуже це збалансований сніданок. Я б з'їв би <laughs> дві такі порції взагалі.
Just in time, I cooked some eggs.
Якраз вчасно я приготував е, яйця. Їсти сніданок, ура! Я не знаю чого, але навесні я дуже почав е, більше їсти. Е, година дня, до речі, зараз. Ну, не дуже почав. Що? А як це? дванадцять тридцять шість? Не поняв. Це має бути обід. Що темно? Чи, можливо, я це плутаю? Хочу сказати, коли наступила весна, я щось дуже почав почуватись голодним. Я щось чув, там брикається у мене хтось за вікном. Можливо, через те, що я в спортзал ходжу. <laughs> М'язи ростуть, напевно, сподіваюсь. І через це я стаю більшим, треба їсти більше. Але взимку такого не було. Хоча взимку я й не особливо ріс по габаритам.
Так. Тут все як завжди. Давай, по пропрацьовані схеми. Що, що?
What's going on?
Що сталося?
What the hell happened to you? Take a look in the mirror.
Що з тобою сталося? Подивись у дзеркало.
What are you talking about?
Про що ти говориш? Не поняв. Я ж казав, по пропрацьованій схемі я йду прибирати листя, хоч воно вже вчора прибране, значить я нічого не буду робити, ти готуєш яйця. Добре, ходімо, подивимось. Мені здається, чи у нього з обличчям також щось. Ох, не хочу підходити. А, у мене зараз очей не буде. А, прикол. О. Ого. Що це таке? Годиною пізніше. Може, він так хотів спати, що з розгону об ліжко вдарився?
Hmm, it seems like you've been sleepwalking, Mitch. I have no other explanation for that.
Виглядає так, наче ти е, лунатик.
That's strange.
Е, ти міг якось вдаритись. Це дивно.
Indeed, but there is something more disturbing than the scratch.
Так, але є те, що мене більш хвилює у цій подряпині. Що? О.
You somehow lost your kidney last night.
Ти якось втратив почку.
Wh- what?
Що? А як?
Unfortunately, we don't know how that happened.
Ми не знаємо, як, як це сталося.
I'm sorry, Mitch.
Пробач, Міч. Що? Е, не поняв, нирки крадуть. Ха-ха. А як? Що, дурний? Так вони, напевно, мені наркоза там вкололи, поки зашивали цю маленьку ранку на обличчі, взяли мені нирку, вирізали. Ха. Ха-ха-ха. Знаєте, щось не дуже і смішно. Чуєш, сходи спину порівняй. А то сидиш за цим комп'ютером, до речі, мені та- <laughs> також би це не завадило. Бо трошки я кривенький, ну але то таке.
Before you go, could you please sign this paper?
Перед тим, як ти підеш, е, будь ласка, підпиши якісь тут документи. Так, ага. Я добровільно віддав е, свою нирку оцьому доктору, який сидить прямо переді мною. Так, звісно, я ж не буду це читати. Підписую.
Take care, Mitch.
Е, піклуйся про себе, Міч.
Thank you.
Дякую. Я тобі не вірю. Дивні, знаєте, останнім часом в лісі тварини живуть. Хотіли в мене кусок щоки вирвати. Також. Що вони там ще? Нирку в мене не хотіли, а вирвали. А може це друг, не дарма у нас не було м'яса на сніданок вчора. Він, напевно, думав, а не буду я витрачати гроші на м'ясо, або там на ковбаси всілякі. Я просто з'їм нирку свого друга. <laughs> І все. Крутий план. Ну тепер твоя черга, чуєш? Що там тебе не з'їли, ні? Ключі якісь. Добре, що ти мені скажеш?
How did it go?
He thinks I'm sleepwalking.
Що, що? Як це сталося?
That's bullshit.
Я думаю, що я лунатик.
How could this be the case?
Та це брехня, як ти міг таке зробити?
I don't know. It's all fucked up.
Я не знаю, воно якось все перемішане.
Anyway, take this key.
Але все-таки, візьми цей ключ, він належить твоїй кімнаті.
It belongs to your room.
Sure.
Звісно. Що?
And Mitch,
І Міч?
if there's anything bothering you, you can always tell me about it.
Якщо тебе щось хвилює, ти завжди можеш мені сказати про це.
I know. Thanks, Edwin.
Я знаю. Дякую, Едвіне. А я не поняв. А чо це у нього бу- були ключі від моєї кімнати? Я знову на поличку ліг спати. Як? <laughs> Ну, значить, мені там подобається. дванадцять нуль п'ять, це має бути обід, але це ж, напевно... Ні. А, ні, це, напевно... нуль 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 п'ять. О, отак. Точно. О! О! Дідько, мені треба моя камера, швидко! Швидко! Я бачив, де камера. Камера збоку лежить. Ха! Селфі! Чик-чик. На! Ха, лох! Бийся! Бийся з ним! Давай! Ти мавпа! Мавпи сильні! А, а друга свого! А друга свого! Забув! Темно, я нічого не бачу. О! Ой-ой-ой! Я кудись біжу? А нічого не видно. Ні, видно трошки, але <laughs> куди мені бігти? Крутий друг. В принципі. О! Воно воно! А що мені треба було робити? Що це таке треба? Це кошмар! А, це кошмар, слава Богу.
Good morning, Mitch.
Доброго ранку, Міч.
I have some good and bad news.
У мене є погані і хороші новини.
The good news is that you only had minor injuries and your parents are going to pick you up.
Хороші новини це те, що ти маєш лише слабкі поранення. І твої батьки прийдуть тебе забрати.
However, the bad news is that your brother, Edwin, was found dead.
Але все-таки, це твій брат Едвін, він був знайдений мертвим. Та як ще могло бути?
I'm terribly sorry for your loss.
Мені шкода тобі про це говорити. Я дуже співчуваю твоїй втраті. Е, що ще могло статись, якщо на нього напав якийсь монстр-людожер? Е, я просто візьму свою камеру і повернусь назад. Напав якийсь монстр-людожер, який у нього вже вкрав е, нирку. А він, значить, втік і навіть своєму брату не сказав. Я думав, це друг просто, а це ще й брат. Хоча, можливо, в такій ситуації я б зробив би все так само, ну, бо я б усцявся б. Але можна було б хоча б крикнути дуже-дуже сильно. Монстри! Едвін, тікай! О! Ха. Не пізно сказати, Едвін, будеш тікати? Я тут забув. Братику.
Ну, добре. Лежи, це тепер твоя хата. Я все одно до батьків повертаюсь. Забратись. А хто за мене тут сидить уже? Бачите, тінь така? Це? Заліз? Та, брат, валяйся, нащо тебе хоронить?
Are you okay, son?
З тобою все добре, синку? Що, що?
Yeah, I'm okay, Dad.
Так, все добре, тату. Увага, йду повітряної тривоги. Чекайте. Я не поняв. Айлес Джек. Чекайте. Ви ж зрозуміли, що там було? Він тримав свою нирку? В руках? Чи може він вкрав нирку брата? Щоб собі її вставити? Бо, типу, ну це ж брат, все-таки рідна кров, можливо, приживеться. М, Мені щось здається, що оцей Майк, чи як його, Майкл, я вже забув, як його звати. У нього якась шиза, і він сам собі це все робив, сам собі вирвав нирку, того його й не вбили, а брата він свого вбив власноруч. Знаєте, щось таке все заплутане, але було цікаво, знаєте, мені було в цій грі більш затишно пожити в такій хатинці, десь у лісі, восени, ніж страшно. Звісно, було трошки так напружено, але не так, що прям а. Чи робив так? Я не пам'ятаю вже, я, напевно, верещав, коли отой е, безокий, хто він, чорт, до нас підійшов. Я вже не пам'ятаю, чи верещав я, чи ні, але щось думаю, що так. Е, мені, в принципі, гра прикольна, я поставив би їй шість з десяти балів, вона така коротенька, сюжет не сильно якийсь е, заплутаний, не сильно складний, але атмосфера і стиль цієї гри мені сподобався. Сподобались. Е, сподіваюся, що вам це відео також сподобалося. Е, якщо все-таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій телеграм-каналчик, посилання є в описі, як завжди. Е, там я іноді можу щось цікаве розказати. Пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!